Через тиждень ми їдемо в Нідерланди, тобто десь 10 чоловік нас не буде, але все одно буде служіння. І через два. Ну, так би, так, виходить, що через два. На наступних дві суботи, так, ну, ви будете, мене теж на наступну не буде, я їду на служительський ретрит, цей новий Норфолк, цей новий, що відкрили від конференції, так, то мене не буде дві суботи, якби. Але все одно тут ми все організуємо, та тут будуть люди, все як положено буде, так. Також завтра ми з вами їдемо в село до нас, Бінфілд, так, ті, хто є, хто записав, ну, там, до речі, нас дуже багато, десь 25 чоловік, це багато, якби, мовно кажучи. То ми також напишемо групу, де збиратися, коли, як збиратися, і вже тоді я вас всіх заберу. Так, напишемо. Ну і ми би хотіли зараз привітати всіх наших сестричок. Ми маємо такі невеличкі подаруночки, так, з Днем жінки, так, і ми попросимо, Толік, от брат Толік, брат Стьопа поможе нам. Поки що ще не вставайте, так, а хлопці просто вам поможуть роздати. Степан візьме ліву сторону, а Толік візьме праву сторону. І давайте почекаємо, чи що. Музику не будемо слухати, чи будемо? Вже нема музики. Дівчатка маленькі не звинадили?
Галя там ще є.
Все. Друзі, і давайте встанемо, помолимося ще раз за наших жінок, і тоді вже підемо на перерву, добре? Дорогий наш Небесний Отець, ми дякуємо Тобі за кожну сестричку, за всіх, хто є з нами, хто разом з нами на цьому непростому духовному шляху йде разом, який підтримує нас, який служить для нас, який робить цю чудову роботу, щоб ми разом всі могли зростати, Господь. Ти бачиш, як нам непросто, ти бачиш, які є проблеми навколо нас, ти бачиш, яке Який світ навколо нас. Іноді ми падаємо, здаємося, Господи. Ми Тебе просимо, підкріпляй нас всіх, підкріпляй наших сестричок, підкріпляй кожного, підкріпляй кожного в служінні, які вони роблять, Господи. Благослови нас на те, щоб ми в жодному разі не підносили себе вище жінки, щоб ми в жодному разі не ставили якісь перегороди, перешкоди, які би могли якось зашкодити робити жінкам ту роботу, яку вони роблять в церкві, Господи. Благослови всіх на кожному служінні, благослови всіх на кожній позиції, благослови всіх в сім'ї, на роботі, будь-де, де хто би сьогодні не служив, Боже, будь з кожною жінкою. Боже, благословляй і сім'ї кожного, хто сьогодні ще, можливо, нуждається, хто хоче тільки створити сім'ю, Боже, даруй всім розум, сили правильно це все робити і правильно, Господи, з Твоїм Духом Святим рухатись вперед. Ми просимо Тебе це все во ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Амінь.
Ну все, друзі, йдемо тоді на перерву.